Проєкт USAID «ГОВЕРЛА» сприяє уряду України у просуванні та здійсненні реформи децентралізації шляхом підтримки органів місцевого самоврядування, які повинні стати більш спроможними, підзвітними перед громадянами та такими, які здатні ефективно надавати послуги. Агенція місцевого економічного розвитку Яворівщини отримала грант від USAID «ГОВЕРЛА» для розробки програми місцевого економічного розвитку та інтеграції релокованого бізнесу і вимушено переміщених осіб в економічне життя громад Львівщини. Війна має руйнівні наслідки для всіх сфер життя, включаючи економіку. Більше половини компаній зупинили роботу в Україні. Бізнес, який знаходився на території ведення бойових дій або поряд з лінією фронту, був змушений прийняти швидкі рішення для продовження діяльності. На Львівщину релокувалося 193 підприємства, з них 115 вже повноцінно відновили свою роботу. Місцева влада повинна підтримувати критичну інфраструктуру, а також забезпечувати безперервність роботи місцевих підприємств, релокованих підприємств та внутрішньо переміщених осіб. Потрібно також створювати нові робочі місця.
Релокований бізнес, а також внутрішньо переміщені особи є досить складним викликом для тих громад, які приймають на себе перший виклик, особливо якщо ми говоримо за Львівську область. Тому проект USAID «ГОВЕРЛА», який був запропонований, він спрямований, власне, допомогти нашим партнеркам, 10 громадам Львівської області, визначити програми місцевого економічного розвитку, які дозволять розвиватися територіальній громаді, але з врахуванням саме релокованого бізнесу і тих осіб, які можуть бути працевлаштовані на території наших громад.
Метою проекту є створення спільно з громадами Львівської області програм відновлення їхніх економік, тому що ця війна, яка зараз триває в Україну, вона завдала суттєвих навантажень на місцеву економіку, на економіку громад, на ті суспільні відносини, які існували в громаді. Тому надзвичайно важливо зараз є розробити програми відновлення економіки цих громад, а так само створити всі передумови для інтеграції внутрішньо переміщених осіб в тих громадах з місцевим населенням, щоб в громадах було створено єдиний суцільний організм, який би сприяв розвитку таких громад на перспективу.
Програми місцевого економічного розвитку мають передбачати чіткий план, процес і структури впровадження. Особливий акцент на підтримці малого та середнього бізнесу. Його заохочення взяти на себе ключову роль у створенні нових умов працевлаштування на місцях.
Проєкт передбачає аналіз 10 територіальних громад Львівської області. При цьому акцент буде зроблений на місцевий економічний розвиток в умовах війни. Нас буде цікавити, що в громадах змінилося, як відреагувала громада, як відреагував бізнес, як відреагувала економіка на виклики війни. Крім того, для нас особливо цікаво, Які інтереси, які цілі місцевого економічного розвитку в розрізі всіх стейкхолдерів, тобто це і населення, це і релокований бізнес, це і місцевий бізнес, це і внутрішньо переміщені особи, ну і, звичайно, органи місцевого самоврядування. Проект передбачає проведення двох таких великих масштабних заходів, які будуть спрямовані на підвищення ефективності управління місцевим економічним розвитком, ну і однозначно будуть спрямовані на підвищення кваліфікації представників органів місцевого самоврядування, регіональної влади, місцевої влади. Тобто планується залучити до тих заходів не менше 60 осіб.
В межах проєкту також буде підготовлено практичний посібник з антикризових інструментів місцевого економічного розвитку і надано консультації та забезпечено менторство для зацікавлених сторін.
Ми розуміємо, що війна не закінчиться завтра після обіду. Відтак ми маємо бути готові у всіх планах – економічному, соціальному та будь-якому іншому. І знову ж таки, це один з тих акцентів, про які ми сьогодні говорили. Підсилення профільною програмою USAID ГОВЕРЛА, тобто воно в синергії має насправді дати крутий продукт у вигляді правильних стратегічних документів, коли ми ідентифіковуємо себе, ми ідентифіковуємо наше завтра і рухаємося до нього.